Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці, віяло та зошиту клітинку. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. На цьому уроці ми спробуємо дати назви числам, які додають, та результату арифметичної дії додавання. Прошу бути дуже уважними, щоб засвоїти знання, які будуть потрібні майже на кожному уроці математики аж до 10 класу. Згадайте, які дії ми вивчили? Так, дію додавання та віднімання. Який знак додавання? Розумнички, плюс, а віднімання? Мінус. Погляньте на малюночок. Тут зображений будиночок, у якому мешкають вирази на додавання та віднімання. Нам потрібно знайти значення виразів на додавання. До 7 додати 1. Дорівнює. Покажіть віялом, скільки дорівнює. 8. Вірно. Наступний вираз. До 1 додати 1. Буде, показуйте віялом. Буде 2. Наступний вираз. Від 8 відняти 1. Це вираз не на додавання. Пропускаємо його. Від 5 відняти 1. Не додавання. Пропускаємо. До 9 додати 1. Дорівнює, покажіть віялом.
Дорівнює 10. Коли додаємо одиницю, називаємо наступне число. До 3 додати 1. Дорівнює, розумнички, 4. До 4 додати 1 та додати 1. Робимо 2 кроки. Наступне і ще раз наступне. Дорівнює? Вірно, 6. До 2 додати 1. Дорівнює 3. До 6 додати 1. Дорівнює 7. До 4 додати 1. Дорівнює 5. Пригадали, коли додаємо 1, називаємо наступне число. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Поміняйте місцями долоні. Тепер лівою рукою за носика, а правою за ліве вушко. Поміняйте місцями долоні, правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Лівою рукою за кінчик носа, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Перевірте правильну поставу. Пам'ятайте, що правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно. Лікті покладіть на стіл. Ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Розгорніть свої зошити. Відлічіть 9 клітинок униз та поставте точку. Проведіть лінію на 3 клітинки вправо.
На дві клітинки вгору, на одну вліво, на одну вгору, одну вліво, одну вгору, одну вправо, одну вгору, одну вправо, одну вгору, одну вправо, одну вниз, одну вправо, одну вниз, одну вправо, одну вниз, одну вліво, одну вниз, одну вліво, дві вниз, 5 клітинок вправо. Перевірте свою роботу та продовжіть малюнок. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Ось що у мене вийшло.
Якщо у вас такий малюнок, підстрибніть на місці 2 рази. Я знала, що ви зможете. Потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте до 10. Приберіть долоньки. Подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Займайте свої місця. Розгорніть свої зошити на сторіночці 16, завдання номер 2. Доповніть схеми та склади за ними рівності. На першій схемі відрізок, позначений знаком питання, складається з двох відрізків. Червоного, який містить 5 одиничних відрізків, та синього, який містить теж 5 одиничних відрізків. Щоб одержати відрізок, позначений знаком питання, треба об'єднати червоний та синій відрізок чи вилучити? Так, об'єднати. Об'єднати – це означає додати. Тому складаємо вираз. 5 червоних одиничних відрізків та 5 синіх будемо додавати. До 5 додати 5. Покажіть віялом, скільки буде? До 5 додати 5 – це склад числа 10. Дорівнює 10. На другій схемі відрізок, позначений знаком питання, можна одержати, якщо об'єднувати чи вилучати.
Так, цілий відрізок містить 9 одиничних відрізків. І ми будемо вилучати. Вилучати будемо 4. Вилучити – це означає додати чи відняти? Відняти. Від 9 будемо віднімати 4. Від 9 відняти 4. Покажіть віялом, скільки отримаємо? Так, отримаємо 5. На третій схемі. Подивіться, об'єднуємо чи вилучаємо? Попрацюйте зараз самостійно. Складіть вираз за схемою. Прочитайте зараз вголос вираз на додавання. До 5 додати 5 буде 10. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів. Я називатиму слова. Якщо чуєте папуга, махайте ручками, наче крильми. Стрибунець підстрибуйте, а равлик присідайте. Стрибунець, папуга, стрибунець, равлик, стрибунець, папуга, папуга, равлик, стрибунець, папуга, равлик, папуга, Равлик. Равлик. Чудово! Займайте свої місця, пригадайте про правильну поставу. Погляньте на малюнок. Скільки папуг ви бачите на малюнку? Покажіть віялом. Папуг 5. До них прилетів ще один папуга. Що ми зробили з папугами? Так, ми їх об'єднали. Усього папуг більше чи менше? Так, папуг стало більше. За допомогою якої арифметичної дії знаходимо більше число? Розумнички, дії додавання. Яка арифметична дія відповідає об'єднанню елементів двох множин? Дія додавання. Яким знаком позначається дія додавання? Знаком плюс. Складемо відповідний вираз. До 5 додати 1. Усього папуг 5 і ще 1. 5 і ще 1 знаходять дію додавання. До 5 додати 1. Якщо числа додають, то як би ви назвали кожне з таких чисел? Пропонуйте ваші варіанти. Суперові назви. В математиці числа, які додають, називають доданками. Щоб відрізнити їх за порядком, говорять перший доданок, другий доданок. Таким чином 5 і 1 – це доданки. 5 – це перший доданок, 1 – другий доданок. Скільки отримаємо в результаті дії додавання?
До 5 додати 1 буде 6. Число 6 – це сума. Числа при додаванні називають доданками, а результат дії додавання – сума. Вираз до 5 додати 1 – це сума чисел 5 та 1. Числа 5 та 1 – це доданки, 6 – це значення виразу, число 6 – це сума. Візьміть олівець улюбленого вами кольору та виконаємо завдання номер 4 на сторіночці 16. Обведи в кружок значення суми. Будьте уважними. Пам'ятайте, сума – це результат дії додавання. Перевірте свою роботу. Якщо у вас все вірно, плесніть в долоньки 3 рази. Підкресліть перший доданок однією рискою. Доданками називаємо числа, які додаємо. Будьте уважні. Перевірте свою роботу. Якщо у вас все вірно, плесніть 4 рази. Виконаємо завдання номер 6 на сторіночці 17. Підкресліть другий доданок.
Перевірте свою роботу. Якщо у вас все вірно, покажіть вподобайку. Погляньте навколо та знайдіть щось скляне, щось кругле та щось синє. Пропоную знайти значення суми. Це завдання номер 7. Знайдіть значення суми та заповніть табличку. Перший доданок 8, другий доданок 2, значення суми 10. До 8 додати 2 буде 10. Перший доданок 9, другий доданок 1. Значення суми, кажіть вголос. Так, значення суми 10. Запишіть рівність. Перший доданок 9, другий доданок 1, сума 10. Перший доданок 7, другий доданок 1. Чому дорівнює сума? До 7 додати 1 буде 8. Запишіть рівність. Перший доданок 7, другий доданок 1, сума 8. Оцініть свою роботу на уроці. Якщо урок був цікавий і вам все вдалося, підніміть вподобайку. Якщо у вас були складнощі, відкриту долоньку.
Кулачок, якщо вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся. На наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок.